Всім привіт, друзі! Якщо вам захотілося чогось солоденького, а багато часу на приготування ви не маєте, то можете приготувати фінський налисник. Готується він дуже легко, швидко, ну і виходить смачнющим. Отже, для його приготування нам потрібно буде 500 мл молока, 3 яйця, 3 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі, 30 г олії соняшникової і 200 г борошна. Для начинки я використаю полуницю, також можна і желатин. Також можна використовувати будь-яку начинку, чи то просто притрусити цукровою пудрою, чи варенячко, повидло або згущене молоко. Беремо глибоку миску і готуємо тісто, як на звичайні налисники. Вбиваємо яйця. Хочу вам нагадати про обробку яєць. Перед використанням їх потрібно замочити в содовому розчині. 500 мл наливаємо до яєць. Одразу додаємо 3 столові ложки цукру. Я люблю дуже солодке, тому додаю 3 столові ложки з вершечком. Також додаємо сіль. Солі беремо пів чайної ложки. Ось так. Вінчиком перемішуємо. Відставляємо поки що, підготуємо ще 200 г борошна. У мене борошно зернарі, як ви побачили, ще залишилося воно з Великодня. Досить непогане борошно, використовувала я його вперше для випічки пасхальної і навіть дуже задоволена. Є 200 грам. І поступово перемішуючи, додаємо Також відмірюємо 30 грам олії. Можна використати 30 грам вершкового масла, проте сьогодні в мене немає масла, і я беру звичайну олію. Мішали і залишаємо тісто на 10 хвилин. За цей час ми маємо розігріти духовку. Духовку включаємо на 230-250 градусів. Ну а поки тісто відпочиває, духовка розігрівається, я підготую начинку. У мене сьогодні буде це полуниця. Зрізаю хвостики і одразу опускаю в ковшик. Полуниці в мене приблизно 200 грам. До неї я додаю 2 столові ложки цукру та відправляю на вогонь. 1 столову ложку желатину заливаю теплою водою. Раз, два, три, чотири. 4 столові ложки. Ось так перемішую і залишаю на столі. 10 хвилин пройшло, тож беремо деко і застеляємо його пергаментом. Пергамент обов'язково змащуємо олією. Все гарненько змастили і виливаємо наше тісто. Ще раз його перемішаю. Бачите, воно таке ріденьке, як на звичайні млинці. Все відправляю в духовку на 230 градусів. Духовка наша вже розігріта, цю температуру ми і залишаємо. Випікатися тісто буде приблизно 20-25 хвилин. Слідкуйте, будь ласка, за своєю духовкою. На жаль, камера вимкнулась і мені не вдалося записати той момент, коли я додавала желатин. Отже, ми проварили ягідки полуниці, влили до них желатин і перемішали. Якщо бачимо, що желатин не досить добре розчинився, то ставимо на вогонь і ще раз доводимо до кипіння. Зараз все готово, відставляємо для вистигання.
От яка краса в нас вийшла. Час пройшов досить швидко. І наш налисник <laughs> вже готовий. На нього викладаємо цю полуничку, що ми підготували, або варену згущенку, або просто притрушуємо цукровою пудрою. Це вже хто як любить. І потихеньку, поступово завертаємо. Ось така гарнюща смакота в нас виходить. На смак цей налисник дуже ніжний, дуже м'якенький, пухкенький. Тож обов'язково спробуйте його приготувати, якщо ще раніше не готували. А для нашого україномовного контенту не шкодуйте свої лайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. На все добре! Смачного!